Просто кошмар.
На цих кадрах охоплена вогнем маршрутка. Відео очевидців, вона спалахнула о пів на дев'яту ранку на проспекті Жуковського. Як все було, бачила Світлана. Прізвища не називає, працює у крамниці навпроти.
Ну, полностью горела маршрутка, полностью.
Повністю горіла маршрутка, повністю була охоплена полум'ям. Хвилин за десять пожежні приїхали і, в принципі, загасили швидко.
Гул такой стоял, вот это вот, знаете.
Гул такий стояв, ці сирени, щоб їх пропустили і загасили. Це хвилин десять було, не більше. Дуже швидко все це сталося.
Очень быстро это все произошло.
Зайнялася автівка на ходу. В салоні були кілька пасажирів та водій. Всі встигли вийти, ніхто не травмувався. Гасити маршрутку приїхали зо два десятки рятувальників, каже речник відомства Дмитро Чайка.
По прибуттю було встановлено, що горить маршрутка на всій площі. На той момент пасажирів і водія вже в ній не було. Рятувальники подали пінний ствол на гасіння пожежі. Піна приміняється в тих випадках, коли треба загасити легкозаймисті матеріали, які розтікаються по площині.
Це
Таким чином піна не перекриває доступ кисню до зони горіння і полум'я гасне.
Вигорілий автобус з проспекту прибрали вже за годину після займання. Це шістдесят п'ята маршрутка, вона курсує від селища Жуковського і до станції метро «Університет». Перевізник Рафік Гадіров каже, збитки поки не підраховували. На перевезення пасажирів ця пожежа не вплине. Причини ж називає попередні.
Це українського виробництва автобуси «Еталони», «Іван». Причину ми знаємо – замикання проводки. Це буває, нагріваються дроти, але чекаємо на результати слідства.
Остаточну причину, чому спалахнув автобус, мають встановити слідчі. Вони проводять перевірку. Речниця поліції регіону Олена Соболевська повідомила, кримінальне провадження поки не відкривали. Олександра Новосел та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.